Всім привіт! Радіоаматори, що працюють в D M R, часто використовують професійні радіостанції. Але такі радіостанції дещо специфічні при використанні радіоаматорами, тому що мають обмежений функціонал. Зокрема, це стосується контакт-ліста. В цьому відео я розкажу про особливості імпорту контакт-ліста в професійній радіостанції. Опишу обмеження, які стосуються контакт-ліста в професійних станціях. Перше — це розмір контакт-ліста. Якщо аматорська радіостанція дозволяє нам записати десь до п'ятисот тисяч контактів, наприклад, Anytone, то професійні радіостанції дозволяють записати зазвичай не більше тисячі контактів. Станом на зараз кількість українських D M R I D не більше восьмисот, а це означає, що ми можемо записати в професійну станцію всі контакти операторів України. Друге. Інформація в контакті. В аматорських радіостанціях одному D M R I D відповідає комплексна інформація, така як позивний, last name, first name, країна, можливо, навіть місто. В професійних станціях одному I D відповідає лише одне текстове поле, яке називається аліас. Третє. Розмір аліасу. В моїх радіостанціях аліас має обмеження в шістнадцять символів. Зазвичай я записую туди позивний плюс ім'я, але бувають випадки, коли позивний плюс ім'я займають уже більше шістнадцяти символів. Це викликає помилку при імпорті, і такі записи треба обрізати. Унікальність аліасу. Аматорська станція дозволить вам записати з одним позивним декілька ай ді-шок. На жаль, база даних radio I D крапка net дозволяє одному оператору мати декілька D M R I D. Професійна станція потребує унікальності аліасу. Тому, якщо а, ваш контакт-ліст буде містити однакові аліаси, хоча й з різними ай ді-шками, це викличе помилку при імпорті. А отже, дублікати треба перейменовувати. І останнє — кирилиця в контактах. Зазвичай аматорські станції не дозволяють вам мати кирилицю в контактах, тому що вона буде відображатись некоректно. Наскільки мені відомо, професійні радіостанції дозволяють мати кирилицю в аліасах. Але я не можу сказати, чи це всі станції так можуть, чи не всі, тому я вам рекомендую не писати нічого кирилицею, щоб уникнути проблем. Як згенерувати контакт-ліст? Мабуть, всі ви вже знаєте, що дамп бази даних D M R I D можна завантажити з сайту radio I D крапка net, наприклад, у форматі C S V. Далі нам треба буде цей дамп відфільтрувати по українських ай ді-шниках, зробити конкатенацію позивного та імені, потім обрізати аліаси з довжиною більше шістнадцяти символів і перейменувати дублікати. В теорії це можна зробити за допомогою Excel або LibreOffice. Я не спеціаліст по макросах, тому я вирішив цю задачу за допомогою Python скрипта. Результатом виконання скрипта буде список у вигляді D M R I D alias. Посилання на репозиторій я залишу в описі, але якщо ви хочете отримати готовий контакт-ліст, не знаєте там, як запустити скрипт, то ви можете доєднатися в телеграмі у спільноту У А Р О і запитати списочок там у гілці D M R. Завантажити цей список напряму в радіостанцію без додаткових маніпуляцій не вийде. Тому далі я покажу, як завантажити контакт-ліст на прикладі радіостанції Hytera P D сімсот вісімдесят п'ять та радіостанції Motorola D M сорок шість два нуль. Зараз дивимося під зйомку, як завантажити контакт-ліст в радіостанцію Hytera. У мене відкрита C P S від Hytera, радіостанція підключена, я її читаю. Поки читається, ось у мене відкритий списочок, сформований тим самим скриптом, який я показував. Прочитали. Контакти в нас знаходяться в розділі Conventional, D M R Services, Contact. Зараз у мене тут сімсот три контакта. Тепер нам контакти треба експортувати. Export Conventional Contact. До речі, Hytera не дасть вам експортувати контакти, якщо у вас не встановлений Excel. Так, експортував на робочий стіл. Зараз ми їх відкриємо. Бачите, тут багато вкладочок, тому формувати це все скриптом не вийде. Групові контакти я залишаю так, як є. Це мої talk groups. А от аліаси я зараз всі видалю. І айдішники також видалю. Тепер відкриваю списочок, сформований скриптом. Все це виділяю і копіюю. контрол V. І так само з аліасами.
Копіюю і вставляю. Промотаємо вниз. Давайте візьмемо ось оцей айдішник сімсот п'ять і перевіримо. Так, U T два U A K. Так, це він. Просто впевнитися, що я правильно вставив і що аліаси відповідають айдішникам. Тепер дивіться, у нас також залишається порядковий номер і е, параметр, який це виклик, груповий чи приватний. Е, тому їх треба продовжити. Номери просто протягуємо. Є і private call. Це все у нас private call. Також є. Зберігаємо. Заходимо знову в C P S і тепер ці контакти імпортуємо назад. Import Conventional Contact. Вибираємо той самий файл, який ми редагували, і імпортуємо. Окей. Імпорт успішний. Якби у нас там були дублікати аліасів або аліаси занадто довгі, то вже на даному етапі у нас була би помилка. Це ще не все. Після імпорту контактів у Hytera зазвичай злітає T X-контакт на каналах. Дивіться, T X-контакт name у нас пустий. Тому на Hytera після імпорту кожен раз ми маємо проставити T X-контакт заново. Також, мабуть, позлітають R X Group. Їх теж треба проставити заново. Звісно, якщо вони у вас використовуються. На даному етапі це все. Можемо записувати в радіостанцію. Все, контакти записані, оновлені. Давайте глянемо на них ще раз. Про всяк випадок. Ну ось, сім три сім на момент запису відео. Всі українські айдішники. Тепер показую, як імпортувати контакти в радіостанцію Motorola. У мене відкрита C P S Motorola, станція підключена, і ми її читаємо.
Читається трохи довго. Так, прочитали. Відкриваємо контакти. Бачите, тут нема порядкового номеру, тому не зрозуміло, скільки контактів на даний момент є. Клікаємо на оці три кнопочки і експортуємо на робочий стіл. Експорт завершено. Прошу звернути увагу на версію C P S. У мене зараз оця два сто сорок шість сто двадцять два. В старих версіях не було можливості імпорту-експорту. Тепер відкриваємо збережений файл Excel. І тут нас одразу чекають е, цікаві моменти. Нам треба правильно е, цей файл відкрити. Делімітер у нас кома і text qualifier без нього. Це важливо, щоб файл правильно відкрився. Так, ось він у нас відкрився. І скільки тут у нас контактів, давайте глянемо. сімсот тридцять вісім разом там із службовими якимись контактами. Я видаляю всі аліаси і також видаляю всі айдішки. Ну, окрім а, групових викликів, звичайно. Видалив. Тут у мене відкритий файлик із моїми згенерованими скриптом, айдішниками і аліасами. Копіюю і вставляю в моторолівський файл. Аналогічно з аліасами. Копіюю і вставляю. Так, дивіться, у мене тут не вистачало всього-навсього два айдішничка. Давайте перевіримо сім три дев'ять У Т два У Б А.
Так. Просто перевіряю, чи правильно я вставив, щоб не було ніяких зміщень. Тут є купа різних параметрів, їх треба протягнути вниз, щоб вони також були. Тепер увага, дуже важливий момент. Не треба нажимати одразу кнопку Save, тому що Excel, власне кажучи, як і LibreOffice, збереже вам неправильний формат. У Excel якісь свої розуміння, як зберігати C S V. Тому нам треба вибрати Other Formats і вибрати тут C S V, Delimiter. Ось такий формат. Переназву файл про всяк випадок і зберігаю його. Повертаємось в C P S і клікаємо кнопочку Import. Вибираємо наш збережений оновлений файл з контактами. Перевірю, чи туди додався, додалися нові оці контакти. сім три дев'ять там має додатися. Давайте перевіримо, чи він тут є. А він ось самий останній і є. сім три дев'ять. І тепер можемо зашити це в радіостанцію. Все, контакти оновлені і вони вже в радіостанції. В Motorola, якщо ви імпортуєте контакти поверх старих, однакові контакти змержаться і вам не потрібно буде редагувати T X Contact або R X Groups. Якщо ж в C P S Motorola ви натиснете кнопку Delete All, тут є така кнопка, тоді після імпорту вам доведеться пройтися по всіх каналах і встановити заново T X Contact та R X Group List. Як бачите, при використанні професійних станцій є свої нюанси. Перший раз це може здатися складним, але це не та проблема, яку не можна вирішити. Згадайте, як ви вперше налаштовували D M R канал, мабуть, також було складно. На цьому я буду завершувати. Прошу вас написати в коментарях, які професійні D M R радіостанції використовували ви, бо я, крім Motorola та Hytera, в руках більше нічого не тримав. Сподіваюся, це відео було вам корисним, тому підписуйтеся, ставте лайки і до нових зустрічей!